Капеланське благословіння на двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні ми чуємо притчу, яку розповідав Ісус учням і всім тим, хто був з ними, на що подібне Царство Небесне, одну із них. І от він каже, що Царство Небесне подібне до того, як господар, коли уїжджав у якісь відрядження по своїм справам, дав своїм слугам одному п'ять талантів, одному два таланта, одному один талант. І відбув на певний термін по своїх справах. А коли повернувся, призвав їх, щоб порахуватися з ними. І той, кому він дав десять талантів, приніс ще десять талантів і сказав: ти мені дав десять, ось я надбав ще десять. І похвалив його господар. Каже: в малому ти був вірний, дам тобі ще більше. Той, хто кому дали два таланти, приніс ще два, і те саме сказав, що я надбав два таланти. І того похвалив господар. А той, кому дали один талант, він сказав такі слова: я знаю, що ти жорстока людина, жнеш там, де не сіяв, збиваєш там, де не розкидав. Тому заховав твій талант і нічого з ним не зробив. Приніс його, ось він, забирай. І тоді розлютився цей господар, каже: нікчемний ти раб, якщо знав, що я така людина, яку ти описав зараз, то чого ж ти не віддав цей талант ростовщикам, щоб вони дали свої відсотки, і я мав бути з прибутками? Забрав у нього талант і віддав тому, у кого десять. І сказав, що той, хто має, йому додасться. А той, хто не має, у нього забереться те, що він думає, що він має. А цього раба нікчемного викиньте геть в темни, в темноту, там, де плач і скрежет зубів. Той, хто вміє слухати, нехай слухає. До цієї притчі додав. Так до чого ж подібне Царство Небесне? І хто її опанує? Виявляється, не той, хто робить не тільки, не війде в Царство Небесне не тільки той, хто робить погані справи, краде, вбиває, блудить, п'янствує. А виявляється, навіть той, хто дари Божі не примножує. Дивно, так? Прирівняний вбивця до того тихого, але який дар Божий, який йому дарований, закопує в землю і не примножує його. І він прирівняний до вбивць, до блудників, зловмисників, наклепників, ну і багато-багато нікчемних людей, злих людей ми називаємо злодіїв. Для Бога така людина теж злодій. Бо дуже часто ми хочемо заховатися від справ Божих саме таким чином. Ну нібито ми нормальні люди. Ми не робимо того злого, іншого злого, іншого злого. Але ми і добре не набуваємо. Да, ми щось, ми добрі самі по собі, у нас щось є, але ми його не примножуємо. А щоб примножити, треба працювати, трудитися. І мені так відкривається ця притча, що якщо я не буду примножити те добро, яке в мені заклав Господь, то в мене забереться моє життя, яке я є. Бо добро є саме моє життя. Воно забереться. Забереться для Царства Небесного. Бо я його не, не удосконалив.
щоб закладена основа добра засяяла так, як задумано, задумано було Господом. Щоб я мав сміливість, мужність, стійкість в примноженні добра, яке я і є, і є моє життя. Кожному бажаю набути Царство Небесного, надбати його, але і мати цю силу, мужність, сміливість, стійкість на шляху його надбання. Амінь.